6 гривень 90 копійок. Саме стільки доведеться платити коломиянам за куб води. Здорожчає вода, ймовірно, із 1 квітня. Це питання обговорювали на громадських слуханнях у Коломийській міській раді. Якщо нові тарифи затвердить виконавчий комітет, то за послуги водоканалу доведеться платити більше. До слова, нові тарифи також із 1 квітня будуть і за оплату квартири. Варто зауважити, таких громадських слухань сесійна зала не пам'ятає. Вщент заповнене приміщення, чимало гострих питань. Таким запам'ятають комунальники ці збори. Проте, чи вплине громадська думка на цінову політику, покаже засідання Коломийського виконавчого комітету. Відшкодування витрат на послуги водопостачання та водовідведення і доведення тарифів до 100% відшкодування. Із таким питанням до міської ради звернувся Коломийський водоканал. Для коломиян це означає одне – ціна за воду зросла. Тепер послуги комунального підприємства коштуватимуть 6 гривень 90 копійок за тисячу літрів води. Керівник Ігор Калиняк запевняє, до цього призводять багато чинників, зокрема ріст заробітної плати, цін на електроенергію, паливо та розхідні матеріали, а ще податки.
В тарифі ще є складова, це є податок на додану вартість, ПДВ, як ми говоримо, і рентабельність. Рентабельність та, яка повинна бути на розвиток виробництва. Але, на жаль, коли ми приймаємо тарифи, бо ми враховуємо ще 2009 рік, то ми, ну, зараз ми поки що будемо йти нормально 100%, якщо приймуть тарифи, буде 100% відшкодування, але у зв'язку з тим, що такий ріст на електроенергію кожний місяць дорожчає 1, 1,5 копійки, 2 копійки, 3 копійки, якщо взяти тільки за 2 місяці поточного року, то становило 5%. А 5%, як я вам казав, склало 300 тисяч гривень. Відповідно, от воно потім з'їдає і ці наші тарифи.
Важлива проблема Коломийського водоканалу – це старі мережі. Щоб замінити обладнання, підприємство взяло позику у Світового банку. Через 2 роки, каже Ігор Калиняк, водоканал вийде на зовсім інший, новий рівень. Правда, за умови, що почнуть діяти нові тарифи на водопостачання.
Інтенсивно розвивалося місто у 70-х, 80-х роках. Після 80-х років практично нічого не будувалося. Навіть якщо би будувалося було щось у 90-му році, то це вже пройшло 20 років. Це нічого немає вічного. І що ми спостерігаємо, ті мережі, які будувалися в 70-х роках, вони менш-більш ще до сьогоднішнього дня, ну, менш-більш нормальні. А ті, які будувалися вже в 80-ті роки, на жаль, вони вже, як ви бачите, особливо район Леонтовича, найновіший наш район, отам у нас найбільші проблеми. Так, це є наші збитки, це є наші втрати. Це є ті наші, шановна Юля, втрати, які ми не можемо вчасно заплатити податки, які ми не можемо виплатити заробітну плату, і які ми в той же час не можемо оті обігові кошти, які ми маємо по рентабельності і по Амортизації, які би мали ми вкладати у відновлення виробництва, а ми не можемо, тому що такого ми мусимо це ремонтувати.
Коломияни ставили питання стосовно витрат води та можливої альтернативи підвищення цін на неї. Дехто навіть пропонував взяти приклад зі Львова, подавати коломиянам воду за графіком. Проте директор підприємства нагадав, надто багато зусиль витрачено на те, що місто має воду цілодобово.
Я не буду говорити, як ми викручуємося, як ми платимо заробітну плату, як ми викручуємося з податками і всіма іншими. Тоді вже нам з квітня треба, мабуть, закривати водоканал, зупиняти. І, будь ласка, носіть воду у відрах.
Говорив про збільшення тарифів і начальник комунального підприємства по експлуатації житла Василь Михайлищук. Незабаром і квартплата подорожчає. Досі коломияни платили по 1 гривні 11 копійок за квадратний метр площі квартири.
Коригування діючого тарифу на послуги з утримання будинків та прибудинкової території затверджено рішенням виконкому від 24.06.2008 року номер 178. Це тобто той тариф, який був затверджений у 2008 році, тепер в нього приміняється коефіцієнт коригування. Що таке саме коригування є, зачитаю вам. Це з постанови Кабінету міністрів. Значить, механізм коригування тарифів запроваджується у разі, коли протягом строку дії тарифів змінюються ставки податків і зборів, в дужках обов'язкових платежів, рівень заробітної плати у виконавця відповідно до законодавства генеральної та галузевої угоди, тобто не скільки сам собі піднімаєш, а скільки галузева угода передбачає. Ціни та тарифи на паливо, енергетичні та матеріальні ресурси. Коригуванню підлягають лише ті складові витрат, за якими відбудуться цінові зміни у бік збільшення або зменшення.
Отож, з 1 квітня платити доведеться більше не лише за водопостачання, а ще й утримання житла та прибудинкових територій. Останній тариф коригувався майже 2 роки тому. Відколи були затверджені тепер уже старі тарифи, значно зросла заробітна плата, ціни на паливно-мастильні матеріали.
Зміна вартості тих послуг в зв'язку з зміною отих обов'язкових речей. Тобто електроенергія, мінімальна зарплата, тобто ті, на які міська влада і комунальне підприємство не впливають. Це з коригуванням, зведенням нових цін мінімальної зарплати.
Електроенергію ми не брали, Михайло Михайлович.
КПЕШ намагається виконувати свої функції, каже Василь Михайлищук. Проте, якщо тариф не збільшити реальної роботи, буде значно менше. Так що коломияни мають прийняти ще один тягар на власні плечі.
Якщо тариф зараз орган місцевого самоврядування цей коригуючий тариф не затвердить, то зобов'язаний буде передбачити різницю в цінах і тарифах у межах 200 тисяч нашому підприємству на даний рік. А ще на даний час, напевно, різниця в цінах і тарифах за 2002-2006 рік по нашому підприємству 1 300 000 гривень.
На громадських слуханнях коломияни вперше за останні роки були активними. По-перше, дружньо зібралися, по-друге, ставили питання. Про те, чи почують думку коломиян на виконкомі та сесії міської ради, ми дізнаємось наприкінці березня. Саме тоді відбудуться обидва засідання.